Доброго дня! Мене звати Оля Герасимюк, і це програма «Без табу». І ми будемо розказувати про проблеми людей. Що ви випали? Тепер вийдіть і зайдіть, як треба. Продовжуємо нашу програму. Тук-тук, так, так, прошу, заходьте сюди. Розкажіть, пожалуйста, про свою проблему, хоча я бачу, що проблема на лицо. Ви, мабуть, дуже нещасна людина. Вас в дитинстві дуже обіжали. Вас в дитинстві, мабуть, так злякали, що челюсть як відвисла, так і затекло. Не переживайте. Зато ви єдина людина, яка може запхати лампочку до рота і достати. А знаєте, що мені інтересно? Чисто для себе. А ви коли чупа-чуп з'їсте, він у вас з рота випадає? А ще знаєте, що інтересно? Коли собачка по вулиці біжить, ви ж не можете їй сказати нях-нях-нях. Ні, ви кажете а. Боже ж, яка ви нещасна людина. А знаєте, що ще мені інтересно? А що буде, якщо так зробити? А отак. Що ж, все спокійно, спокійно. Ну що ж, будь ласка, розкажіть нам свою історію. Все, успокойтесь. Хто не поняв, я переведу. Йшов він якось по вулиці з ножом за людиною. Підскознувся, впав. То та людина так ржала, що в сусідніх будинках повибивало шибки. У нього самооцінка впала нижче челюсті. Він почав собі різати вени. Ложкою. Ото ви тупий. Ну, я так розумію, що не всі проблеми. Розкажіть нам саму страшну вашу проблему. О, Господи! То вам не до мене, вам до хірурга, травматолога. Що ви прийшли? Ідіть лічитися. Це була програма «Без табу». І я, Оля Герасимюк. Дякую вам. А зараз фільми жахів в гуртожитку.
Хлопці, є що поїсти? Дякую.
А найстрашніше, що може бути в цьому житті, це сварка двох дівчат. Дивимось. Ага, вийшла красавиця, фасадом торгує тут. Та щоб до тебе принц на білому коні приїхав і спитав, як прийти до принцеси.
Та щоб в тебе колготки з штанів все життя виглядали.
Пан! Та щоб ти кофемату п'ять рубасів дала, а він тобі каву налив, а стаканчик не дав. Понял?
Та щоб ти котлету в столовій по сім дев'яносто купляла по вісім сорок.
Та щоб тобі бабушка в тролейбусі место уступала, поняла?
Та щоб ти гастарбайтерів з півслова розуміла.
Да щоб, да щоб у тебе морщини аж до п'ятках були, ясно?
Та щоб ти була така хазяйка, що в тебе даже мівіна не запарювалась.
Да щоб, да щоб, да щоб у тебе українську мову Азаров читав, поняла?
Та щоб ти прийшла на захист диплому, а тобі кажуть, а зараз вийди і зайди як треба.
Знаєш, Віка, ти, наверное, коли це в тролейбусі їдеш, да, час пік? Та ж ті подмишки твої, Віка.
Фу. Та щоб ти здохла, тварь.
І серед цього жаху хвилинка позитиву.
Всі добре знають, вся команда, що в нас є людина, яка завжди спізнюється на репетиції. Давайте подивимось день, коли все було навпаки.
Репетиція на дванадцяту, зараз дванадцята, отже я не запізнився. А де всі? Що, нікого немає? Ау. Я що, прийшов перший?
Ага, перший. Віталя, ти як завжди запізнився. Ти прийшов, прийшов після мене. Віталя, ти завжди будеш другий. Віталя, ти дніще.
Стоп! Ти прийшла перша.
Так.
Я прийшов другий.
Так.
Нас тут лише двоє.
Геній дедукції.
Хе-хе-хе.
Віталя.
Дрищ кричать со сцени, да?
Віталя, я тебе кохаю.
Еду мою воровала, да?
Віталя. Віталя, може...
Да ты что умрешь? Пистолет куда кидай.
Воу, друзі, привіт! Репетиція! Друзі, нам треба зібратись. Зібрались, зібрались. Розібрались! І все ж таки нам треба вирішити, хто вбив Любу. Це повинна бути людина, на яку ми не можемо подумати.
Яка різниця, хто її вбив? Піднімай.
Мені йде.
Піднімайте, садіть її на стульчик.
Люб, зроби мені масаж.
Маса!
Мама, сходи мені за кавою.
Список, да? Список. Допоможи. На тобі список. Чотири роки записував.
Поїсти ми любим. Ом-ном-ном!
О, так це ж ще й ховати треба, яму копати.
Та дайте мені лопату в руки, я таку яму викопаю, що сатані з рук в руки її передам.
Та хіба вона мені тут така треба?
Привіт, Віталька!
Привіт. О, привіт.
А у нас тут Люба з...
Сиди.
сидить. Радість!
Знаєте, хто це зробив?
То...
<laughs> А знаєте, як я це зробив?
Поганенько, Віталік.
Так завжди. Називають вони мене цитадель зла, Гітлер в юбці, апокаліпсис. Ну, всяке таке. Забувають одне. Це мій останній КВН. Я випускаюсь. Я ж вам до пенсії в кошмарах снитись буду. А взагалі я добра, просто не сьогодні.
Ну ось ми вже більше нічого не бачим, нічого не чуємо, і ми вже не ми. Закінчився КВН, а це значить, ми скоро підем, та залишимось в ваших серцях. І так буде завжди. Гей, радість вам принесли. І ми відчуваємо, як падає небо, як падає небо і краю нема. І нам би вже зупинитися треба, бо сили все менше, проте це для нас не біда. Бо ми граєм для вас. Гей, гра це наше життя. Ми безпека! Ми безпека! Факультету честь захищаєм і підтримку ми чекаєм. Ми безпека і тільки для вас виступаєм. Ми безпека! Ми безпека! Факультету честь захищаєм і підтримку ми чекаєм. Ми безпека і тільки для вас виступаєм.
Дякуємо вам!